Друзі, вітаю на Обозток. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військові теми, тому що мій гість – це Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Пане Сергію, пропоную розпочати з актуального, з того, що зараз на стрічках активно обговорюється. Росія зосередила п'ятдесят тисяч військових у районі Сум. Про це пише Wall Street Journal з посиланням на головкома Сирського. Говорить, що переважають сили противника наші сили щонайменше втричі. Також стверджують журналісти, що саме Суми стали новою ціллю Москви. Як ви вважаєте, чи дійсно це так? Чи розділяєте ви погляд медійників, що реально Суми наступна ціль? Чи все-таки це відтягування наших сил та ресурсів від основного напрямку, це Донецька агломерація?
Ну, по-перше, треба відзначити, і, на жаль, цього немає в матеріалі, що ворожий бліцкриг щодо Сумщини, він е, не вдався, це очевидно. На сьогодні ми маємо чіткі ознаки того, що силам оборони вдається максимально е, вплинути на ситуацію і е, намагатися максимально стабілізувати лінію бойового зіткнення саме у нашому прикордонні, там, де ворог інтенсивно атакував. І ця інтенсивність на сьогодні цих бойових дій, дій штурмових груп, диверсійно-розвідувальних груп, на сьогодні ця інтенсивність, вона все-таки впала. Хоча бачимо, що Сумщина інформаційно або північно-слобожанський відтинок фронту, він залишається медійно теж популярним. А треба відзначити, що росіяни дійсно зосередили тут фактично одну загальну військову армію. Це не так, як дві на Покровському напрямку, але це велика сила. З іншого боку, ті паралелі, які проводилися і можна проводити, зокрема з Харківською наступальною операцією росіян травня минулого року, є очевидно, що на сьогодні у ворога немає тих просувань, які він, очевидно, планував. На сьогодні ворогу не вдалося створити той плацдарм, на якому вони б закріпилися, могли просуватися і надалі, і, власне, створити загрозу безпосередньо обласному центру, місту Суми. Ми бачимо, що сьогодні виходить вже інформація про те, що росіянам завдяки їхнім діям вдалося здійснити перший артилерійський обстріл у районі села Піщано, яке знаходиться в кілометрі від околиць, від перших будинків обласного центру Суми. Це є все-таки маніпулятивною інформацією на сьогодні, тому що село Піщане вже обстрілювалося російськими військами, відповідно, з тих засобів вогневого ураження, зокрема, про які йде мова, це той самий гіацинт сто п'ятдесят два міліметри. І, власне, ці обстріли, вони відбувалися з території і можуть відбуватися з території Російської Федерації, тому що заявлена дальність польоту цього снаряду від тридцяти трьох до сорока кілометрів. Очевидно, по прямій, і дякуючи колегам з Deep State, ми можемо побачити, що там ця відстань від Росії до місця обстрілу буквально складає тридцять кілометрів. Тобто, очевидно, що це могло здійснюватися, як я вже сказав, знову з території Російської Федерації. Отож, бліцкригу не, немає. Сьогодні ворогу не вдається просуватися так, як він визначив би в своїх е, планах. Тому, сподіваюся, силам оборони вдасться завдяки контратакуючим заходам е, стримати ворожу навалу і не дати можливості росіянам просуватися в глибину нашої території, як це планувалося. Е, Звичайно, це чергове джерело напруги для сил оборони, власне, як і всі відтинки фронту на сьогодні. Ну і не забуваємо, що ворог виконував тут завдання і продовжує намагатися виконувати бункерного фюрера, який якраз заговорив свого часу про створення такої собі буферної, чергове заговорив, буферної зони в нашому прикордонні. Не забуваємо, що наші війська, це так нюанс певний, ще й діють на території Курської області, Глушківський район, де відповідно теж виконують бойові завдання і виконують так, як на сьогодні вигідно нашим силам оборони.
Так, пане Сергію, власне, з приводу загроз для Сум. Ми напередодні, от буквально там за пару тижнів донині говорили про можливі польоти еф пі ві-шок, що до Сум, мовляв, будуть долітати еф пі ві-дрони, якщо будуть росіяни просуватися і розширювати цю сіру зону. Але от з'являються ці повідомлення, як ви говорите, такі алармістські, так, з приводу цієї ствольної артилерії, що нібито відпрацювала ця саушка «Гіацинт». Якщо взагалі порівнювати ризик там того, що будуть діставати еф пі ві, і ризик обстрілу ствольною артилерією, що реально несе більшу загрозу, да, і як ми можемо протидіяти цим обом загрозам, як еф пі ві-шкам, так і ствольній артилерії?
Ну, дивіться, все те, що несе загрозу людям, воно все вбиває в будь-якому разі. Так, тут можна говорити лише про спосіб ураження, відстань і потужність цього ураження. А все це є загрозою для життя людей. Ну, власне, який рецепт для того, як зменшити цю загрозу? Найголовніший знаменник спільний – це знищити джерело цього напруження, тобто в даному випадку це знищити е, самохідну артилерійську установку, якщо говоримо про гіацинт, або місця дислокації разом з екіпажем, який е, працює на еф пі ві-дронах і, власне, виконує ці терористичні завдання щодо тиску, вогневого тиску на населення. Оце найголовніше, що сьогодні можна зробити. Е, Але, звичайно, ми говоримо про те, що будуть як інструменти, впевнений, використані, і треба це використовувати з нашого боку. Також контрбатарейна боротьба, якщо говоримо про артилерію, відповідно. Звичайно, я думаю, працюватиме і наша авіація.
там, де це можливо зробити з огляду на безпековість для наших пілотів, а те, що вони відпрацюють і можуть відпрацювати добре, в тому числі по російському прикордонню, це було би дуже суперово, вони вміють це робити. Ну і, власне, звичайно, наша протидія в малому повітрі. Це і створення для ворога, відповідно, кіл-зон, і намагання сьогодні використовувати те, що дуже стрімко розвивається і має величезну перспективу. Це дронова війна, тобто коли дрони збивають, відповідно, дрони різної номенклатури. Оце те, що на сьогодні Україна і масштабує, і в деяких питаннях ми намагаємося дігнати росіян, тому що десь, десь вони пішли попереду, десь у нас є плюси на випередження, але в будь-якому разі інженерна думка працює надзвичайно швидко. Тому оце ті головні рецепти, які на сьогодні дозволять і можуть дозволити нам, зокрема, втримувати ситуацію максимально безпечною, наскільки це можливо під час війни і під час таких дій ворога саме на цьому напрямку.
Так, пане Сергію, власне, про нові виклики ще для одного населеного пункту. Зараз я кажу про Дніпро. Я думаю, ви теж бачили цю інформацію. Минулого тижня з'явилася е, також новина про те, що долетіли до Дніпра, нібито долетів один КАБ, е, керована авіаційна бомба. І нібито вона випущена була з Запоріжжя, де стоять російські окупанти, дислокуються. А, принаймні про таке повідомила спочатку ОВА, ну, власне, потім речник повітряних сил пан Ігнат вийшов, сказав, що будемо вивчати, бо поки що е, не можуть одразу так відповісти, треба проаналізувати цю випущену ціль. Ну, поки що апдейтів я не бачила, е, чи дійсно це була ця бомба Гром один, чи ні, поки що не бачила прям сто відсотків підтверджень від повітряних сил. Якщо ми говоримо про загрозу кабів для Дніпра, що це означає взагалі для цивільних?
Ну, по-перше, я не поспішав би дійсно робити висновки, поки їх не зроблять фахівці і нам про це не повідомлять. Е, принаймні з тих спілкувань, з, скажімо так, з технарями, яке було у мене, власне, частина з них схиляється все-таки, що це не КАБ, це все-таки ракета, яка, до речі, була створена або могла бути створена на базі ракети Х тридцять вісім. І очевидно, що саме цей тип ракетний, він і був використаний якраз для того, щоб проекспериментувати по Дніпру. Наскільки мені відомо, на сьогодні більше підтверджених фактів інших немає. Зараз грубе досить порівняння, але спробую зв'язати в самому підході до цієї справи. Давайте згадаємо, як у нас південь нашої держави став ну, таким певним полігоном для використання і дослідження цих реактивних дронів типу «Бандероль». Пам'ятаєте, як росіяни починали з одного екземпляру, там потім два, три, і там на сьогодні вже говоримо про те, що кільканадцять разів ворог саме цю бандерольку відправляв для того, щоб дослідити. Власне, і ми досліджуємо, що можемо протиставити найбільш ефективно цій бандеролі. Тому, звісно, тут я можу погодитися навіть просто як пересічний громадянин, з нашими колегами з повітряних сил, що треба вивчити остаточно, експертиза має дати оцінку, що це було. Навіщо це було, зрозуміло? Нанести вогневе ураження, максимально пройти систему протиповітряної оборони. І от після вивчення всього цього питання, тоді вже треба максимально швидко реагувати на те, що відбувається. Знову таки, ми говоримо про перший випадок. Що стосується керованих авіаційних бомб, то на сьогодні бачимо, що ворог максимально намагається в цьому напрямку теж рухатися. Пам'ятаємо минулий рік, коли вперше було застосовано КАБ, наприклад, по Запоріжжю. Тоді це стало дійсно новиною і новим викликом для сил оборони. І, власне, ворог зараз навіть збільшив ту відстань, на яку він може ці каби використовувати. На жаль, це у бік збільшення. Тому очевидно, що загрози відповідні є або вони можуть виникнути як ризики. Знову-таки, остаточне слово за технарями. Ну і, власне, тоді вже буде противага, протидія. Я взагалі прихильник більше того, що ми маємо не просто дзеркально відповідати, а й на випередження, в тому числі і нашими українськими кабами бити. Знову таки питання залежить від того, наскільки цей процес і наші потужності масштабовані.
Так, пане Сергію, і ще з'явилася також інформація з приводу активності росіян на півдні. Зараз от згадали за південь, а пан Петро Андрющенко заявив, що підвозять активно кадирівців на запорізький напрямок, нібито зафіксовані є навіть відео, там вантажівки військові, п'ятнадцять штук їх нарахували, нібито там ці кадирівці їх перекидають в район Енергодару, Мелітополя та Василівки. Так ворог планує посилити свій наступ на Запоріжжі. Що вам про це відомо? Чи дійсно там росіяни зараз будуть активізувати? Будуть активізувати?
Що стосується, так, що стосується TikTok військ, попередня інформація є, що їх повертають у зону бойових дій, але ці локації, які ви називаєте, це не є штурмові е, позиції. Е, швидше за все, е, тіктокери будуть використані з метою тиску на місцеве населення, як це завжди відбувалося, або е, виконувати роль загороджувальних загонів для тих російських підрозділів, які, власне, йдуть в штурм і не повертаються. Власне, тут їх чекають вже вогнем саме кадирівці. Тому така інформація пройшла, скажімо так. Що стосується активізації дій на Запорізькому фронті, очевидно, що ворог сьогодні намагається просуватися у бік Малинівки, діє досить таки активно в районі Кам'янського, і очевидно, що це і відволікаючий відповідний маневр, відповідні дії, бо це смуга відповідальності п'ятдесят восьмої загальновійськової армії, але цілком можливо, що ворог буде планувати щось і наступне, якісь наступні етапи проведення там тактичних відповідних дій. Тому що на сьогодні ворог сконцентрований, перш за все, на стратегічній меті на цьому етапі війни. Це намагання захопитися повні, захопити повністю Донецьку область, але ж розуміємо прекрасно, що географічно південь Донеччини – це межа фактично трьох регіонів наших, власне, Донецької області, Запорізької і Дніпропетровської. Тому зрозуміло, що є боротьба і логістик, і ворог хоче контролювати відповідні висоти в районі Кам'янського, ворог хоче відповідно повернути позиції, які були втрачені і під час нашого контрнаступу двадцять третього року. Ну, власне, можливо, допускаю, що на перспективу з метою проведення якоїсь там операції щодо нашого Оріхівського оборонного району. Як версія, як те, що виглядає, ну, скажімо, перспективним для росіян на сьогодні, доволі перспективним, або є у них в планах. Тому очевидно, що активізація на півдні, вона відбулася, відбувається. Наскільки ворог готовий там зараз діяти, покаже час і покажуть ті дії, які відбуваються щодо наступу ворога на Покровськ. От від цього дуже багато залежить.
Так, власне, з приводу Покровська ОСУВ Хортиця заявили, що активні там бої тривають і окупанти намагаються заблокувати Покровсько-Мирноградську агломерацію. Важкі бої, спроба блокади агломерації відбувається. Я навіть не берусь прогнозувати, звісно, але мені здається, що ця літня кампанія, ну, може стати для Покровська такою визначальною.
Ну, у нас кожен етап бойових дій, він визначальний, тому що ні ви, ні я, ніхто в цьому світі не знає, де відбувся або відбудеться той бій, який, власне, стане переломним у ході цієї війни. Е, тому, звичайно, і ще раз кажу, ворог зосередив свою увагу на Покровському напрямку, бо це Донеччина, це Донецька область, те, що сьогодні, як кажуть, на кону. І ворог дуже поспішає, це очевидно сьогодні. Він, як я вже сказав, на Покровському напрямку зібрав дві загальновійськові армії, намагається максимально забезпечувати їх резервами, в тому числі. І очевидно, що ця активність, вона саме на цьому напрямку буде найбільшою з усіх відтинків фронту. Як буде складатися ситуація, буде залежати від тих елементів цього російського наступу, власне, які ми з вами дещо розглянули по Запоріжжю.
Так, і з приводу ресурсів, взагалі, з приводу того, чи є чим росіянам наступати, є з приводу живої сили в мене питання, і з приводу техніки. От ГУР повідомляє, що Росія змушена повертати в стрій застарілі танки Т шістдесят два через дефіцит сучасних. І вже зафіксували навіть такі зразки Т шістдесят два.
На базі сто третього бронетанкового ремонтного заводу, що розташований в Забайкальському краї, відбувається відновлення оцих Т шістдесят два і подальша відправка на фронт, кажуть співробітники Головного управління розвідки. Що взагалі по ресурсам росіян, так, якщо говорити про техніку, чи дійсно вони відчувають уже дефіцит сучасної техніки, якою вони так хвалилися?
Ну, по-перше, усі танки на Мосфільмі, вони дійсно закінчилися, їх немає. Пам'ятаєте, ті двадцять п'ять танків з кіно, які дійсно були передані на фронт і, і згоріли. Що стосується ресурсів ворога, вони, не дивлячись на те, що є достатньо великими, вони не є безкінечними. Звичайно, так само, як російські солдати не є безсмертними. Очевидно, що росіяни тому що культивують Радянський Союз, тому що все те, що їм дісталося у спадок у плані озброєння, воно, звичайно, сьогодні Росію рятує від повного провалу, вже врятувало від повного провалу, і війна би закінчилася українською перемогою набагато раніше. На жаль, відсувається цей термін саме завдяки тому, що Росія максимально сьогодні знімає з запасів все, що в неї є. До речі, тут треба відзначити певний нюанс, що Росія, коли розповідає про е, там новий парк танків, що вони там створюють нові, вона бреше, тому що якраз і беруться, зокрема, ці Т шістдесят два, які, ну, проходять певний апгрейд, е, відповідно, потім по документах проходять на фронт як новенькі, як створені російським військово-промисловим комплексом, що не відповідає дійсності. Але максимально все знімається сьогодні з зберігання, тому що в будь-якому разі це залізяче треба знищити. Тим більше, якщо воно там рухається, а ще й стріляє. Тому максимально росіяни вичерпують все, що в них є, оголяючи в тому числі свої тили. Для кого і хто цим скористається, я думаю, тут питання доволі риторичне, і натяків робити не буду, цілком зрозуміло з часом, що може відбутися. Але на сьогодні Путін зробив ставку саме на цю війну російсько-українську, тому, як кажуть, за ціною не хоче стояти. А власне, що стосується танкових виробництв у росіян, то лише одне з них має повний цикл, і то там навіть і певні елементи щодо оптики, наприклад, вони не є надзвичайно сучасними і на сьогодні, ну, скажімо так, досить, досить погані. Але тим не менше, ці танки можуть використовуватися там, в тому числі і в обороні, як вогнева точка. Ну, тобто цілковито можливо, що, ну, все вигрібають максимально, що в них на сьогодні є, це правда.
Пане Сергію, з приводу живої сили противника, ми знаємо, що в полон захоплено, здається, на Сіверському напрямку двох вихідців із Камеруна. Вони розповіли, що приїхали в Росію там в інших справах, але їх в процесі завербували, пообіцяли там мільйон рублів і, і контракт. А, ну, власне, зараз вони вже в полоні. А, про що це свідчить? Росіянам бракує і живої сили. Чому Путін не вийде і не оголосить мобілізацію? Чому не зізнається, що він воює проти України, що С В О трошки вийшла за рамки і треба мобілізувати росіян по, по повною силою? Чому досі відбуваються оці такі вербування хитрі е, іноземців?
Ну, вони продовжують відбуватися, будуть відбуватися, тому що дійсно для Путіна, для його режиму сьогодні його безпека, безпека його режиму – це найголовніше, що є. А от з оголошенням мобілізації, по-перше, суспільству буде надходити набагато більше інформації про те, що насправді відбувається, які втрати несуть росіяни. Це перше. По-друге, звичайно, це викличе е, хвилю. Це не зменшить, скажімо так, появу бійців на фронті, тому що ми знаємо, хто такі росіяни, як вони сліпо будуть виконувати накази. Але, тим не менше, це викличе певні соціальні невдоволення. І це те, що може похитати режим. Я думаю, це єдине, що на сьогодні Путіна зупиняє. Чи зупине найближчим часом, важко на сьогодні сказати, але бачимо, що для Путіна ця війна, вона є вирішальною. Знову таки, це життя його режиму. Тому очевидно, що і цілком ймовірно буде залежати багато що від ситуації на фронті. На що піде Путін в плані мобілізації. Поки що намагається е, використовувати там африканців, використовувати азіатів, мігрантів внутрішніх, е, всіх тих, хто сьогодні є е, соціально там відсталими е, елементами суспільства, тобто максимально, максимально. Ну і страх, звичайно. Вони і строковиків заганяють під різним соусом до свого війська, тобто використовують усі форми. І методи, головним критерієм є страх, тобто залякати людину максимально. Що буде з мобілізацією, я думаю, що ми побачимо від ситуації на фронті.
Та, ну і, власне, не будемо забувати, що і північнокорейці підживлюють російські ресурси, тому що Пхеньян охоче заробляє на цій війні, віддає солдатів Путіну в користування. Ну, я так думаю, отримує непогані гроші за них.
Я, знаєте, з північнокорейцями висловлю, можливо, таку точку зору, яка не збігається з іншими, що для Північної Кореї сьогодні важливіше використовувати своїх громадян саме як наповнення російського ринку праці.
Тому що це і кошти для Кім Чен Іна, для його режиму, це навчання безкоштовне для громадян Північної Кореї, і це можливість впливати на соціальні процеси в тому числі. Тобто це проникнення в російське суспільство. Тому що своїх вибивають, а власне ці будуть заповнювати цей вакуум. Тому що використання північнокорейців на території Курщини, Російської Федерації, це, звичайно, так, ми вважаємо відверто війна Північної Кореї проти України, це повне союзництво з росіянами, а от можлива поява на інших відтинках вже на території нашої держави, звичайно, це дещо вже інша, інша справа, і я думаю, що Кім Чен Ин поки що над цим е, мислить, як йому зробити. Йому і так непогано на сьогодні. Він е, використовує ресурси Росії так, як йому хочеться, а не так, як росіянам. Він грає росіян.
Так, і, власне, ще одна країна, яка, на жаль, охоче співпрацює з Росією, це Китай. Від Служби зовнішньої розвідки з'явилася інформація, що Китай планує будівництво в Криму спільно з окупаційною владою Криму. Вони хочуть будувати порт і залізницю, і вже там є певні домовленості з так званим главою Криму Аксьоновим. Що вам про це відомо і як ви бачите? Китай теж гроші не пахнуть, хоче заробити на цій війні і байдуже, що територія окупована і влада самопроголошена.
Е, ну, я не думаю, що Китай офіційно, влада Китаю буде це підтримувати. Е, більше того, скажу, що є інформація про те, що деякі китайські компанії і фірми, вони вже працюють на тимчасово окупованих територіях. Зокрема, якщо ми говоримо про наше Приазов'я, тобто пов'язані з тими сферами промисловості, які розвивалися саме в українському Приазов'ї. І очевидно, що Китай це не підтверджує офіційний, звичайно, і не буде підтверджувати, теж очевидно, бо демонструє начебто свою миролюбність і нейтралітет, і більше того, підтримує, завжди проголошує про підтримку суверенітету України. Але тим не менше, кажуть, отак закриває очі на все те, що відбувається. Тому о, цілком допускаю, що такий варіант розвитку подій можливий. З іншого боку, чому так голосно все це подається з боку тимчасової влади окупаційної, ну, теж знову подивимося, як буде складатися ситуація. Бо, ще раз кажу, офіційний Пекін навряд чи це буде визнавати. Тоді це фактично вже участь в війні Росії проти України. Ну, по факту так. Я не юрист для того, щоб давати правову міжнародну оцінку, але е, тим не менше. Тому до Китаю буде дуже багато запитань, в тому числі, як і, власне, є сьогодні. Але ще треба ж підтвердити, що це офіційний Пекін дає таку можливість, в тому числі, наприклад, своїм громадянам воювати. Зокрема, як тому недомедійщику, який начебто був поранений у відповідне місце під час бойових дій, де він там з, з пресою начебто ходив. Хоча всі його соціальні мережі говорять про зворотнє. Він був у військовій формі, зі зброєю, і це відкрито демонстрував. Це маленький епізод, але він багато про що говорить, на мій погляд.
Так, це правда. Ну і, власне, на завершення, пане Сергію, з приводу вже активності в Криму, якщо вже заговорили за півострів, попри те, що вони там активно планують щось будувати, вони не можуть захистити відверто півострів. Буквально в ніч на двадцять восьме Ес Бе У знищила три ворожі гелікоптери і панцер в Криму Ес один, панцер Ес один установка. Повідомляє Служба безпеки України, що це відбулось з двадцять сьомого на двадцять восьме червня. Добрі українські дрони спецслужби атакували військовий аеродром Кіровське у тимчасово окупованому Криму. Отже, ну, ми можемо говорити, що вони не можуть захистити півострів. Яке будівництво?
Ну, давайте перед цим скажемо, був тріумфальний тріумф черговий, я про Ес чотириста, який знищили пускова установка наші гурівці, так, і там ер ел ески в тому числі. І подивіться, знову продовжують вибивати, е, очищати наш небесний простір від елементів протиповітряної оборони. Багато про що говорить. Я завжди зараз проводжу паралелі е, між подіями, в тому числі на Близькому Сході. Подивіться, як діє Ізраїль, що він спочатку зробив. Можливо, у нас навчився. Вибивав системи Пе Пе О. І вже потім авіація більш спокійно бомбардувала все інше. Тому окупантам в Криму треба замислитися. Це перше. Е, є інформація про те, вона офіційно, звичайно, не підтверджена і ніхто її не підтвердить офіційно, можливо, але тим не менш, про тривожність, так? Я думаю, що це така е, родзинка для нашої бесіди. Те, що е, головний колаборант Криму, якого ми сьогодні згадували, Гоблін, він же Аксьонов, він використовує РЕБ для пересування на автівках, якими він рухається територією тимчасово окупованого півострову. Ну, це якраз, на мій погляд, і відповідь про те, що відбувається і що буде відбуватися далі. В Криму, нашому Криму.
Що ж, принагідно бажаємо нашим силам оборони сил. Дякуємо за їхню роботу, за кожен день. Дякую вам, пане Сергію, за цю розмову, за ваш час, за вашу експертизу.
Навзаєм.
Принагідно запрошую в наступні ефіри. Глядачам Обосток нагадую, друзі, будь ласка, будьте активними, коментуйте цей ефір, ваші коментарі, ваші вподобайки важливі для нашої роботи, бо так працюють алгоритми Ютубу. Чим активніші ви, тим більше людей нас побачить. Спасибі.